Доброго дня. Сьогодні у нас 26 грудня 2024 року, 13 година дня. Засідання комісії з питань планування бюджету та соціально-економічного розвитку Садівської сільської ради. Значить, на повістці денній одне питання. Присутні на комісії три члени комісії з чотирьох, тобто комісія має право повне працювати. І у нас є присутній також начальник управління фінансів Сенченко Наталія Васильівна. Хто за те, щоб розпочати комісію, прошу проголосувати. Одноголосно, три чоловіки. Так, повістки денній про питання про внесення змін до бюджету Садівської сільської територіальної громади на 24 рік. Доповідач Сенченко Наталія Васильівна. Просимо, пані Наталія.
Доброго дня, шановні присутні. Я перш за все хочу подякувати, що ми так сьогодні оперативно могли зібратися і вирішити наше бюджетне питання, тому що держава ще виділила субвенцію з державного бюджету, і щоб не було розбалансованості між державним і місцевим бюджетом, ми ці бюджетні призначення повинні в себе уточнити по бюджету. А завтра у нас останній бюджетний такий робочий рік, коли ще казначейство приймає зміни до бюджету. Значить, Кабінет міністрів України затвердив постанову, це постанова від 20 грудня 2024 року, номер 1451, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості харчування, гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Відповідно, нашому бюджету передбачено 33 тисячі 300 гривень, і це під цю програму, це не всім громадам надається, це по Сумському району у нас підпало 6 громад, і це якраз по Низівському ліцею. Ці кошти будуть спрямовані по Низівському ліцею. Ми збільшуємо доходну частину, це кошти заходять нам на спеціальний рахунок. По коду доходів субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у сумі 33 тисячі 300 гривень. І по видатковій частині ми збільшуємо код по головному розпоряднику управління фінансів та економіки. Це буде код 8520, нерозподілені трансферти з державного бюджету. Так як на сьогодні ще не визначені коди, видаткові коди, по яким буде проходитися субвенція, вона буде тільки введена в дію з 2025 року, а субвенцію необхідно в поточному році, то ми ставляємо на нерозподілені трансферти з державного бюджету. По нам, як по головному розпоряднику, кошти в сумі 33 тисячі 300. Завтра ми виносимо це, будемо виносити після погодження комісії на виконком.
І після прийняття рішення ми надамо довідки в Державне казначейство, і потім уже на першій сесії, коли в нас будуть внесені зміни будемо виносити зміни до бюджету 2025 року, ми також уточнимо на сесії і оці показники по сесії, тому що по сесії все одно їх потрібно буде уточнювати. То прошу підтримати, схвалити і завтра будемо виносити потім на виконком.
Тобто ці кошти будуть використані у 2025 році.
Да, вони залишаються в нас на залишку, і потім уже як будуть розподілені, як залишки коштів, ну якщо ж ми будемо харчувати дітей.
Мгм.
Питання до Наталії Василівни немає?
Ні, нема.
Чують.
Хто за те, щоб, а як сказати, рекомендувати, да, сільському голові винести завтра це питання на
Дякуємо, що дали держава.
На виконком для затвердження.
виконком і потім уже в 25-му році, коли буде переглядатися бюджет 25-го,
24-го року ще це ми будемо.
це 24, да, ну, буде зміни до бюджету 25-го року.
Ми в 25-му році будемо вносити зміни до... Да. Ні, 24-го,
25-го.
24-го.
24-го, да.
І воно буде йти переходом.
Да.
Ні, ну то, що воно перейде переходом, це понятно, але ж зміни в бюджеті будуть
Все одно ми оці зміни отразимо як зміна до 24-го року, да, щоб потім з річним звітом сходилося у нас.
24-го року. Ну, питань немає. Так, питань немає. Тоді питань немає. Добре. Хто за те, щоб винести сільському голові це питання на виконком, а потім на сесію в 25-му році, прошу проголосувати. Одноголосно, три чоловіки.
Дякую.
Так, дякуємо вам, Наталія Василівна. У нас повістка денна завершилася. Хто за те, щоб закрити засідання комісії, прошу проголосувати. Одноголосно. Засідання комісії закрили.